Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У відповідь на черговий масований України та спричинив масштабні руйнування у кількох житлових кварталах. Українські сили завдали наймасштабнішого удару по території Росії з початку війни. Ціллю стала сама Москва. Уперше за роки повномасштабного протистояння операція була настільки глибоко скоординованою, що жодна з ланок російської П П О не змогла повноцінно відреагувати. Удар було нанесено одночасно кількома векторами з повітря з використанням ударних дронів, а також за допомогою далекобійних високоточних ракет нового покоління. Основною ціллю стала система стратегічного командного резерву, підземний бункер у Підмосков'ї, який, за закритими даними, протягом останніх місяців використовувався для координації військових операцій на південному та східному фронтах. Перші удари вразили критичну інфраструктуру на околицях, були знищені системи зв'язку та локальні вузли електропостачання. Потім пряме влучання в підземний командний пункт. Вибух був настільки потужним, що епіцентр фактично вирвав бетонний саркофаг із землі, перетворивши бункер на вирву глибиною понад двадцять метрів. За попередніми оцінками, в момент вибуху в об'єкті перебувало понад сімдесят осіб, включно з вищим офіцерським складом, керівництвом спецпідрозділів та технічним персоналом. Більшість загинули миттєво. Російські служби М Н С, які прибули на місце, не змогли почати розбір завалів через масштабну детонацію боєкомплекту, який зберігався у приміщеннях глибокого рівня. У результаті серія вибухів послідовно пошкодила кілька інших підземних комунікацій, включно з елементами правительственного зв'язку. Паралельно кілька ударів накрили інші об'єкти у столиці Р Ф, адміністративні будівлі Міністерства оборони, штабу П П О, склад боєприпасів у районі Хімок та одну з технічних баз С З Р. Окремо влучання в резервну злітну смугу, з якої здійснювались польоти Іл сімдесят шість, що перевозили техніку для П В К «Вагнер». Наслідки: знищено не менше шести літаків, щонайменше сто п'ятдесят військовослужбовців вважаються загиблими або зниклими безвісти. У місті розпочалась масова евакуація вищих посадовців. Кілька гелікоптерів були зафіксовані над Кремлем, їхній маршрут спрямовувався у бік Валдайського заповідника. У той самий час Патрушев видав надзвичайний указ про тимчасову стабілізацію управління в умовах зовнішньої атаки. У столиці відключено мобільний інтернет, частково блокуються банківські операції. Що ж, цей сценарій унаочнює, що відповідь України може не обмежуватись фронтом, символічне і фактичне влучання в саме серце державного апарату Росії. Це крок, що показує зміну принципу ведення війни від оборонної реакції до стратегічної ініціативи. Вибух у бункері, втрата координаторів, знищення інфраструктури управління – усе це спричиняє стратегічний шок у системі командування Р Ф. Така атака не лише відповідь на агресію, але й попередження, далі буде глибше. Якщо агресор не зупиниться, якщо українська сторона матиме змогу продовжити подібні дії, баланс конфлікту кардинально зміниться у напрямку дипломатичної капітуляції противника. Одним із найгучніших моментів атаки стала детонація в бункері, де, за словами джерел, у момент вибуху проходила нарада із застосування резервів п'ятдесят восьмої армії на Запорізькому напрямку. Серед загиблих виявлено кількох високопоставлених офіцерів, зокрема керівника оперативного штабу, Центрального військового округу та радника Г Р У з Логістики постачань до тимчасово окупованих районів. Саме ця координаційна група відповідала за оновлення системи ракетних атак по українських містах, зокрема Києву та Харкову. Її знищення паралізувало ланцюжок прийняття рішень на найближчі тижні. Також зафіксовано непрямі наслідки удару. В результаті вибухової хвилі та ураження супутної інфраструктури почалась пожежа в одному з об'єктів Еф Ес Бе на Кутузовському проспекті, де зберігались резервні носії інформації й архіви оперативних справ. Вогонь знищив щонайменше три поверхи. Вибух всередині приміщення свідчить про можливу наявність секретного обладнання. Спецтехніка намагалася перекрити район, але інформація вже злилася в анонімні канали, що призвело до паніки серед середнього та вищого командного складу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.